Ваша реклама варта наших глядачів. Розміщення реклами на телеканалі Бориспіль. Телефон п'ять сорок чотири нуль чотири. Телеканал Бориспіль. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Як вам біглося?
Ой, дуже легко на одному диханні.
А люди вас підтримують?
Да, Так, звичайно.
Уступають дорогу? Не важко бігти?
Ні, не важко.
двадцять п'ять юних спортсменів у суботу бігли головною вулицею міста. За ними ніхто не гнався. В такий спосіб молодь пропагує здоровий спосіб життя. Стартували ентузіасти від аеромолу об одинадцятій п'ятдесят п'ять і через п'ятнадцять хвилин були вже біля міської ради.
Це захід молодіжного парламенту та е, е, Бориспільської об'єднання молоді «Стріт Воркаут» за здоровий спосіб життя, така пробіжка і розминка, яка показує молоді, що можна займатися спортом навіть у таку погоду і що ну, потрібно це робити. Але головне, щоб було бажання і щоб спорт – це була невід'ємна частина життя.
Не лише юнаки взяли участь у марафоні, а й панянки. тринадцятирічна Маргарита поділилася враженнями.
Спочатку було легко, але в кінці стало тяжко. Ну, ми вже устали, так як ну, я бігла з дівчатами в кінці. Хлопці швидко потім побігли, а ми, ну, ми не догнали їх в кінці.
Молодь переймається здоров'ям нації. Хлопці кажуть, що займатися спортом можна будь-де і будь-коли. Було б бажання.
Насправді у нас є мета створити представництво здорового способу життя у кожному місті України. Тобто, щоб у кожному місті України, на кожному населеному пункту була спеціальна команда із ста чоловік, яка буде розвивати здоровий спосіб життя в цьому місті. Там буде конкретна відповідальність у кожної особи. Вони будуть проводити тренування, заняття, в газетах про це статті писати. Ось. А взагалі ми займаємось тим, що встановлюємо спортивний комплекс нашої країни, яка, який зараз, ну, скажімо так, дуже, дуже малий і хлопцям майже ні, ніде займатися.
Для когось субота – це можливість полежати на дивані перед телевізором, а ці юнаки вихідний присвячують загартуванню.
Після пробіжки учасники марафону провели зарядку на площі. Перша акція за здоровий спосіб життя вдалася, і організатори не збираються на цьому зупинятися.
Шановні бориспільці, я представник Всеукраїнської організації Street Workout Ukraine. Сьогодні ми проводимо в Борисполі першу здорову пробіжку за здоровий спосіб життя. Я прошу вас приходити до нас на всі пробіжки, підтримувати здоровий спосіб життя і приєднуватись до нас. Нас вже майже тридцять, і в подальшому ми будемо далі розвиватися.
Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко, новини телеканал Бориспіль.
Здоровий спосіб життя! Здорова краса без шкідливих звичок! Воркаут! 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 Воркаут!